Хм, знову таємні напої. На цей раз ти перша. Добре. О, ні. Як же це несмачно. Але доведеться допити до кінця. Справа зроблена. Ой. Це що за хімічна атака? Буває. А може, інший напій виявиться смачним. Мм, Кока-кола – це супер. І на смак, і для пранку гарна. Кладемо два ментоса прямо в пляшку і приводимо до тями Еніт. Ой, щось я відволіклась. Час спробувати мій напій. Ой, що відбувається? У мене щось застрягло. О, це ж ключик. Ей, Венздей, а як же я? Можна було й мене зачекати. Відчиняй. Готово.